Доброго дня, друзі, це «Маркер подій», і в нас такий експрес-варіант маркеру. Будемо спілкуватися з Володимиром Цибульком, з політологом. Пане Володимире, вітаю, добрий день.
Вітаю, слава Україні.
Одразу ж перейдемо до справи. Гаряча новина, яка от щойно стало відомо про те, що Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря РНБО. Давайте найперше розберемося, чи є несподіваною це звільнення, чи все йшло саме до такого розвитку подій.
Наскільки мені відомо із інсайдів, Данілов давно просився у відставку, тобто він вичерпався до певної міри і особливо то конструктиву з його боку не було. Він трошки нагадував своєю риторикою російського Медведєва, тобто він був таким, я б сказав, більш радикальним на тлі Банкової.
Ого.
Але загалом було зрозуміло, що взагалі секретар РНБО – це технічна фігура. Його завдання організовувати роботу дорадчого органу при президенті. До речі, ну, його функція може навіть більш важливіша, ніж функція голови Офісу президента.
Чи можемо ми говорити, що звільнення Олексія Данілова десь могло би бути в унісон навіть звільненням тоді ще Валерія Залужного, і десь не хотіли так все компактно то робити і трохи розділили це по часу, саме таке звільнення?
Ну, от що можна сказати точно, що Банкова починає розчищати, так би мовити, прибирати з поля ті фігури, які стали крупними фігурами. Хай вони, ну, в політичному сенсі комусь видаються не самодостатніми, але той же самий Данілов має більший політичний досвід, ніж Зеленський, наприклад. І в цьому сенсі він для багатьох в оточенні Зеленського сприймався як фігура, яка в стані скористатися майбутньою перемогою, якщо така буде, для продовження себе в політиці. Тому от вони потихеньку починають розчищати, прибирати ті фігури, які зможуть конвертувати якусь українську перемогу в свій політичний капітал. Швидше за все, що цей процес завершиться виведенням на перші ролі на чолі всяких інституцій, особливо безпекових, таких людей, які не в стані будуть конвертувати перемогу в щось більше. Тобто Зеленський закріпляє за собою монополію на перемогу і на поразку також.
Чи правильно я вас зрозумів? Олексій Данілов не був комфортний Офісу президента впродовж тривалого часу?
Він просто людина з більшим політичним досвідом, з більшими політичними комунікаціями, який на рівних міг говорити із частиною олігархату, перед яким для більшості функціонерів нинішньої Банкової, ну, все-таки, тобто цим функціонерам перед олігархами доводилось стояти на задніх лапках, а Данілов говорив на рівних з ними. Це їм було дуже дискомфортно.
Звертаюся до наших глядачів, обов'язково напишіть, чи вам десь несподіваною є звільнення Олексія Данілова, ну і чи можна передбачати ще такі звільнення. Ну і в унісон одразу звертаюся до вас, пане Володимире, які от ще звільнення можна передбачити, тому що ви десь сказали про те, що це звільнення саме Олексія Данілова, воно десь назрівало, воно не є несподіваним. Чи можна ще говорити, що Офіс президента десь продовжить оту таку чистку своєрідну, на ваш погляд?
Ну, я не виключаю. Зараз взагалі-то ніби на квітень ну, формуються такі обставини, що доведеться перетрясати весь Кабмін. І мені здається, що якщо буде перетрясання Кабміну, то буде і міністр закордонних справ на вихід, і ряд прем'єрів. От чому безперервно Банкова або прем'єр говорить про скорочення складу Кабміну? Насправді це ж не покращить управління країною. Але це все така імітація, нібито це дозволить зекономити гроші. Як правило, коли бюрократія говорить про скорочення, це все закінчується нарощуванням, навпаки, кількості функціонерів в різних відомствах. Тому мені здається, що ніби формується така, ну, інформаційна подушка, на якій ротація в Кабміні ну, не буде болючою для влади і дасть якусь надію для суспільства.
Ну, цікавий від вас меседж, насправді, те, що ви передбачаєте, що в уряді будуть десь зміни, і це ми десь передбачаємо орієнтовно на квітень місяць. Ну і давайте поговоримо про нове призначення. Тож місце Олексія Данілова займе голова Служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Що можна тут говорити і як можна оцінити ось таке призначення і по людині, і загалом звідки от він прийшов? Ну, не те, що прийшов, який він буде поєднувати ці функції.
Ну, Олександр Литвиненко – це багаторічний помічник академіка Горбуліна, який був керівником, секретарем РНБО. І він якраз учень академіка Горбуліна. Він, я так розумію, що він певний час очолював службу зовнішньої розвідки, але він Фактично все своє наукове і політичне життя провів в стінах РНБО. Тобто він там свій, він знає там все. Він, ну, якщо він продовжить традицію академіка Горбуліна, а він, до речі, ще й співавтор багатьох книг Горбуліна, тому можна сказати, що тут є своя тяглість саме інституційна в рамках РНБО. Тут, як це не дивно, ну, Зеленський і оточення полюбляло притягнути якогось анальфабета на якусь круту посаду і вдавати, що так і треба, що це покращує управління. Тут же вони не ризикнули розігрувати таку карту і, очевидно, на Банковій є дуже чітке розуміння того стану країни, в якій з їхньої легкої руки країна й опинилася.
Ну і наостанок, пане Володимире, якщо можна, скажіть, от зараз дуже непростий етап війни і загалом такі ротації, вони припустимі, на ваш погляд?
Це ротації з негарантованим результатом. Тобто ці ротації, можливо, ну, покликані покращити становище Зеленського і його оточення, цих 5-6 менеджерів, так би мовити. Але для країни це не дає гарантованого успіху, гарантованих кроків до перемоги. Тобто це така, ну, знову ж таки, гра на коливаннях. Ну, чим більш підвішений стан, менш прогнозований для суспільства, тим нервозність може, ну, я б сказав, більше налаштовувати людей проти влади.
Пане Володимире, дякую дуже, що відгукнулися так швидко і відреагували загалом на ротації на керівництві РНБО. Володимир Цибулько, політолог, це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові і до нових зустрічей.